Як до GTM надати доступи? Заходите в свій GTM, адміністратор, на рівні облікового запису керування користувачами, синій плюсик, додати користувачів, вставляєте імейл користувача. Якщо це хтось прямо з вашої команди, а не просто підрядник, тоді можете ще поставити прапорець напроти адміністратор, якщо ви хочете цій людині надати максимальний доступ. Далі, дозволи для контейнерів, тиснете на свій контейнер. І якщо ви додаєте спеціаліста для проведення аудиту, тоді ставите лише прапорець «Читати». Якщо у вас маленький бізнес, ви не плануєте самостійно працювати з GTM і надаєте доступ людині, яка повністю для вашого бізнесу займатиметься всім, що стосується аналітики, тоді ставите «Публікувати». І будуть ось такі 4 прапорці. Якщо ж ви маркетолог великого проєкту, у вас багато підрядників, які працюють з GTM, тоді ви можете або всім надавати ось такий максимальний доступ з правом публікувати, або ж визначте відповідальних за прям публікації і тільки їм давайте доступ, ось такий повний з правом публікувати, а всім іншим надавайте доступ ось так до рівня схвалювати. Визначились з доступом, в моєму випадку буде повний доступ, тиснемо «Готово» і запросити в правому верхньому куті. Все, аккаунт GTM створили, GTM на сайт поставили, коректність встановлення GTM перевірили, доступи до GTM надали. В наступному відео створимо аккаунт і ресурс Google Analytics. Лайкайте і підписуйтесь на канал, і, як завжди, нагадую, коли надумаєте пройти навчання з реклами та або аналітики, йдете на yourads.agency Learning і записуйтесь на один із моїх курсів. Все, побачимось!